Буква Г, звук Г. Велика друкована буква Г, велика писана буква Г, маленька друкована буква Г, маленька писана буква Г. Га-га-га та Ге-ге-ге. Це, напевне, буква Г. Буква Г якраз така, наче шия в гусака. Слова з Г. Груша, гном, граблі. Сьогодні ми навчимося писати велику букву Г. Велика рукописна буква Г складається з двох елементів. Це пряма похила подовжена паличка з заокругленням внизу та лінія із заокругленням. Починаємо писати від верхньої рядкової лінії пряму похилу подовжену паличку із заокругленням унизу ліворуч і лінію із заокругленням вгорі, торкаючись верхньої рядкової лінії. Пишемо велику літеру Г в повітрі, диктуючи собі вголос звук Г. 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 Напишіть велику літеру Г в зошиті, диктуючи собі півголосом. Бажаю успіхів та задоволення від навчання!